Скарбниця знання і науки іскриста ворота в широкий незвіданий світ. Тобою по праву пишається місто, в якому існуєш уже стільки літ.
Привіт тобі, привіт, відкритий світ! Я школярка Оленька. Думаю, що цей світ це моя щаслива Оленька.
Гостинно й щиро вітаємо вас у нашій Шумській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер
Один!
Моя школа – це моє життя, моя родина, моя одвічна мрія, щоб у моїй школі діти мали усе необхідне, щоб отримати якісну освіту, розвиватись творчо. Я мрію про сучасну школу і вірю, що материнські мрії завжди збуваються. Школа бере свій початок з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Сьогодні в ній навчається чотириста сімдесят три учні. Це одна з найбільших шкіл в районі. Школа працює за технологічним профілем. Кажуть, що нашого цвіту по всьому світу. Це золота труба світу, це золотий голос, заслужені працівники різних галузей, вчені, селекціонери, кандидати наук і просто трудолюбиві, чесні люди. Гордість нашої школи – це обдаровані діти. Щастя нашої школи – це прагнення наших дітей навчатись. Радість нашої школи – бути в проєкті «Відкритий світ».
Настусю, як же мені подобається цей відкритий світ? А чому? Тому що ми будемо краще навчатися. Уяви, у кожному класі комп'ютері, у кожному класі мультимедійна дошка. Як же це чудово! А чи сподобаємося ми цьому відкритому світу?
Все колись до нас приходить у житті у перший раз. Перший вчитель, перший дзвоник, перший раз у перший клас, перші успіхи в навчанні, перший у житті урок, перший подих від кохання, перші кроки до зірок. Ніхто ніде ніколи тих радісних хвилин не дарував, що школа під номером один, під номером, під номером, під номером один. А між першим і останнім, і уроком, і дзвінком тільки часу колихання десять років, наче сон. І сьогодні ми вітаєм тих, хто йде у перший клас, хоч і все в житті минає, ще зустрінемось не раз. Ніхто ніде ніколи тих радісних хвилин не дарував, що школа під номером один, під номером, під номером, під номером один.
Тема сьогоднішнього заняття – «Думаємо про майбутнє сьогодні».
Я мрію, хочу і прагну прийти в завтрашній день людиною з міцними знаннями, яка орієнтується у всіх сферах життя. Для цього я стараюся гарно вчитися.
Інформаційні технології, за ними майбутнє. Тож я хочу все знати і вміти, щоб принести користь своїй державі.
Ми беремо участь у різних конкурсах: Левеня, Кенгуру, Геліантус, імені Петра Яцика, імені Тараса Шевченка, всеукраїнських олімпіадах, бо майбутньому потрібні ерудовані люди.
Вчительська думка сягає висот. Вчительські очі завжди дивляться у майбутнє. Думаючи про майбутнє, я думаю про сучасний урок, про його сучасне оснащення. Ми освоїли курс Microsoft, Intel і готові працювати з сучасними технологіями.
Теж намагаємося наблизити своїх дітей до сучасного світу. Хтось купив комп'ютер, хтось планшет. Але в нашій школі навчається шістдесят три малозабезпечених сімей, шістдесят дев'ять багатодітних сімей, сімнадцять напівсиріт і одна дитина-сирота. Отже, центром комп'ютеризації має бути школа.
Як висновок сьогоднішнього нашого засідання хай будуть слова: хто сьогодні думає про школу, про дітей, той думає про майбутнє нашої України.
Цим чудовим лелекою, який залишився у нас зимувати. Будемо чекати хороших вісток від відкритого світу.